Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу показати вам стан дар Софіївки, місто Київ, п'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це прививка моя на мій підвой весною двадцять другого року. Це перший урожай. В цьому році висота вона десь вже чуть більше трьох метрів. Ось такий урожай. Ще не сп-, не спілі. Такий гарний розмір. Всього їх десь тридцять штук у мене ос-, залишилось. Отакі от. І є ось такий результат. Це в, в серпні, кінець липня, начало серпня, другий цвіт був. Ось таке пов'язалося. Це другий врожай. Воно теж достигне і буде съедобна. Дар Софіївки, місто Київ. Ось такий проміжковий результат. Ось теж другого року було, це десь недавно, видать, скинуло. Ось такий от результат за три роки. Сніму свою ще першу дар Софіївку, яка вже доросла. Там буде у мене один саджанець на продаж. Чекайте відео. Покажу саджанець. Хто буде перший, тому і продам. Ось такий результат на прививку на Віргінську у двадцять другому році. Ось такі, ось такі от. Місто Київ. Сьогодні п'яте жовтня. Ну, ще їм тижня два стигнуть. Все. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.